Іноді дуже важко бути вірною своєму рішенню. Те, що у нас страждає відповідальність за себе, за своє щастя, за своє благополуччя, за втілення своїх рішень. Підтверджений факт, тому що в своїй психологічній практиці я спостерігаю, що відбувається, аналізую. І що я можу сказати? Що ми мега відповідальні. Я зараз більше про жінок говорю. І ця відповідальність часто за всіх і вся. Коли жінка бере відповідальність і перебирає насправді лишнього, коли вона працьовита, вона працездатна, вона така терпляча, вона винослива. Ми потім побачимо, що та жінка часто відчуває в глибині себе закинутою, загубленою. І дивіться, я дуже хочу дійсно тих жінок у взаємодію, в таке групове наставництво, <clears throat> хто готовий, хто прагне, хто хоче, хто вже, ну, реально підзадовбався до достатньої степені. Оце так, мені самій це не подобається, і одночасно це правда, коли людина зростає, виходить з якихось обмежень, там, і вона в першу чергу це робить, тому що от оце вже достало, знаєте, таке, все, я більше не можу, я більше так не хочу, мені це набридло. От дуже хочеться от такий ваш внутрішній намір для того, щоб були бажані результати, щоб наша терапія, наша взаємодія була максимально дієвою, результативною. В першу чергу нам треба ваш такий рвучкий зсередини внутрішній намір привносити зміни в своє життя. Все, я вже так більше не хочу, все, не буду.